Всім привіт,
Привіт, з вами Наталя. Сьогодні ми будемо виживати на Майнкрафт.
з вами Станіслав і Зануда Наталя.
На Майнкрафт.
<laughs> І Зануда Наталя. Гарно сказала.
Ось. Я йду до домику. Так, тепер я
Ти, Наталя, ти би знаєш, що я навчився робити.
крафчу дерев'яний топорик.
Знаєш, що я навчився робити?
Що?
Дивись, що я витворяю з мечем. Дивись.
Ще тут топорик крафчу, не мішай. Ось у нас є дерев'яний топорик і зараз ще скрафчу.
Зануда. Вона серйозно зануда. У мене лаги, в неї ні.
І ось тепер я беру кругляк і крафчу ще кам'яний. Ну-ка. Так, тепер можна піти, назрубувати багато дерев і буде багато дерева. Я ось беру оцей топорик.
Не бійся, я не пилососив твої речі. Запилососила? І видай мою свинину.
Зараз віддам. Якщо так я буду
От все, моя свинина. Це була моя. Я пішов до Андрійка. Він у нас тут геній.
так йому.
А Наталя, як ви знаєте, я вам казав на початку. Починається на з.
І ось може вже і хватить. Так, тепер я йду в домик. Ось домик я прикріплю оцей кругляк. Так, і тепер я перетворю ось ці деревини на доски.
Дошки, доски, поски, носки. Ой, дітко, що тут? Що за...
І ось на 63. Це.
Ну не бийся!
Добре, не буду битися.
Не бий!
Та не бійся, я не запилососив нічого. Може, щось запилососив.
Віддавай!
Я не знаю, що я запилососив. А, якусь фігню. А, гравій. Гравій, я тільки. На, гравій, я тобі зніми. Давай дуель, я хочу дуелі.
Ні, чекай.
А то я тебе буду весь час вбивати. Бийся. Все. Більше я тебе не буду вбивати. В тебе мотига. Я тобі мотигу не віддам.
Ну то чуєш?
Ну добре, віддам.
Я виключила відео.
Желізні.
Все.
Та все, я тобі.
Все, віддай всі речі.
Та вони лежать.
Мені за тебе треба буде починати нове відео.
Та вот твої речі валяються.
Я бачу, але ще на другому поверсі є одні. А чого я тих речей не можу зібрати?
О, блін. На. Це 11 желіза, ще тут десь є желізо.
Решта всі речі бере.
Вон Наталі, я не маю більше нічого. Та во все наверху.
Я йду наверх, але перше я оце от зберу. Блін, чого воно не збирається?
Що не збирається?
Ладно, піду наверх. Там маю.
Блін, в мене такі лаги дикі. Дикі лаги, лаги, блоки, лаги.
У мене ще були речі.
Ну я їх не брав. А в тебе ж була мотига.
Віддай. Як мені того тепер зібрати? Збери і викинь через оті речі.
Що?
Оті во. Бо зараз на першому поверсі скачуть як жаби.
Я не бачу.
Що сліпий? Віддай моє все.
Все?
Віддав?
Так.
Добре. Збирай. Що я їх
Можна мені хоч дерев'яну мотигу?
дерев'яну можна.
А кам'яну?
Кам'яну сам собі скрафт.
Хочу тобі віддам кірку кам'яну. Меча чи кірку?
А який меч? І то, і то, бо моє, і то, і то.
Кам'яну. А, ні-ні-ні.
А якщо я тобі дам кам'яну мотику,
Віддам.
перше давай, тоді я тобі даю кам'яну мотику, я тебе знаю.
Перший ти давай, а ти.
Перше ти давай, я тебе знаю.
Ні, давай, давай, Наталь.
Я тебе знаю.
Та я тобі ж тоді речі віддав. Давай, Наталь.
То було тоді.
Ну Наталя, ну давай. Давай, бо я тобі також не дуже вірю. Давай.
Давай, Я тобі...
На.
Давай ще кірку давай. Це нам бери.
А я думав, що ти мене обманеш. Я маньяк. Я маньяк. Вот сапку я взяв. Сапка, сапка, сапка. Сапка срана. А де, де? Блін.
Як мені тепер у тобою зіграти?
Я знаю.
Піди назад в домик. Піди в домик.
Нащо?
Треба.
Нащо?
Ну та піди.
Я. Це не мій домик.
Піди, ти досі знімаєш відео. Я зараз виключу відео. Тебе. Я відео розказати відео про тебе брехню всю.
Нащо? Брехню? Ти тільки на що сказала? Ага. Ну що ти хочеш? У мене більш нічого нема.
Я знаю, що у тебе нічого нема, виключи. Подивись, чи на підлозі нічого не валяється, бо в мене щось валяється.
Мені нічого не валяється. Це може в тебе таке.
Що в мене валяється?
А ну покажи.
Ну, раз.
Бо я.
І ще раз.
Мене тоді було валялось, тепер ні, не валяється.
Нічого, будемо також. Тепер мені знов треба тут здобувати. Та дай мені топорик кам'яний.
Який топорик?
Дай мені кам'яний топорик.
Топорик?
Да дай мені кам'яну сапку.
Який топорик?
Кам'яну сапку дай.
А нащо? Ти ж мені казав, що...
Да дай. Ну тому що я то сама крафтила, а не ти.
Нащо? Але я тобі ж...
Тебе відео включено, я зараз все розкажу тобі.
Брехню. Нащо тобі сапка, навіть якщо в тебе огороду нема. Все, я на тебе обідався, живи сама.
Добре, буду жити. І всі решти мої речі віддай.
У
63 доски.
мене нема 63 доски. Бачите? Чую, що? У мене нема 63 доски. Все, я викинув по дорозі твою мотику.
Ну і втікай.
Я втікаю. Я втікну.
Я зараз буду починати нове відео.
Начинай.
Якщо ти ще раз мене вб'єш, відео, ти знаєш, що буде, я не брешу. Так, можна вже починати. Добре, я буду знімати відео без тебе, бо ти не вбив краще. 5, 5. Всім привіт, з вами Наталя. Сьогодні я Виживати на Майнкрафт.
В Майнкрафті.
Майнкрафт. Так, я йду. Добуду деревину, знаю, буде кучу досок. З одної такої от деревини буде 4 доски. Ну, давай, золотий шляпа деревини.
Ой, Наталя, Наталя, Наталя.
Ось, і знову ж пішов, от, і пішов дощ.
Я буду жити в кращому домі. І я... На що воно мені?
Бо я бачу ще один якийсь будинок.
Іди звідси.
Подивимось, що це за будинок. Покинутий будинок. Я правда не знаю, що це за будинок. Але зараз ми це все розбудуємо. Так, ну і що це за будинок? Я.
Іди звідси, Наталя.
Добре, піду.
Андрійку, я не можу, Наталя мене прогнала.
Та я тебе не проганяла.
Ти мені надоїдаєш.
Йди, вже не буду тобі надоїдати.
Добре.
Ти знімаєш?
Так.
І ось.
Ну, як сказати,
Берем
це вже відео дуже довге. Я пропоную закінчити. З вами був
доски і ось. Я тут подумала, може це
Станіслав. Всього вам доброго. Дивіться мої відео.
відео вже час закінчити.
Так що всім па-па-па.
Зараз.